Як гарно подякувати українською? Звісно, що сказати «дякую». А чи можна це слово якось підсилити? Можна. Зараз я запропоную, чи то пак нагадаю вам цікавезні варіації. Отже, уклінно дякую, красно дякую, гарно дякую. Якщо ви дуже хочете людині подякувати, можна так і сказати: «дуже дякую», а велике дякую – ні. Велике дякую ми сказати не можемо, тому що прикметники із дієсловами не поєднуються, а велике, яке це прикметник, а дякую, що робимо, дякуємо. Відповідно, це дієслово. Отже, ні, так ми сказати не можемо. А як же тоді сказати, якщо дуже дякую, до прикладу, не хочеться застосовувати? Можемо сказати вельми дякую. Ну або ще мені надзвичайно подобаються ще такі форми подяки. Щиро дякую, гречно дякую. А як так гречно? Гречний – це ввічливий, надзвичайно чемний у своїй подяці. Ще можна сказати сердечно дякую. Будь ласка, поділіться враженнями, а яке слово, яку мовну формулу відтепер застосовуватимете саме ви? Сподіваюсь, що була помічна. Цьом, ваша Хмельницька. Мирного дня! Плекаймо своє!